Ми сьогодні розпочинаємо вже третій день засідання нашої робочої групи, нашої української делегації по питанню сільського господарства, а також розвитку територій. Це одинадцятий так званий пакет, який ми розглядаємо. Ну, хочу сказати, що за два дня ми пройшли фактично десь дев'ятнадцять презентацій. Хотів би зауважити на тому, що досить добре підготовлені наші спеціалісти, тобто кожен, кожна презентація, вона змістовна, ґрунтовна, вона розкриває фактично ту чи іншу проблематику, яка сьогодні є в українському сільському господарстві, а також на наших територіях. Звичайно, що багато запитань від наших європейських колег, є якісь моменти, де нам треба більше десь пояснювати. От, але в загальному я б хотів сказати, що все проходить досить дружньо, зрозуміло, з такою, я б сказав, навіть певною доброзичливостю ставлення до, до нашої делегації. Тому я думаю, що після презентації, після завершення сьогоднішнього дня, фактично ми будемо очікувати фактично на такий позитивний висновок, який буде написаний комісією. Ну і далі ми будемо продовжувати фактично вже більш переговори змістовні щодо вступу нашої країни до Європейського Союзу. На чому більше, більш було зауважень і було більш питань сконцентровано, це на виробництво м'яса курки, а також яєць, це на цукровому переробці, на виробництво цукру. Буквально вчора десь було трошки, скажімо так, багато запитань щодо виробництва хмелю в Україні. Тобто, ну, різні питання, звичайно, зрозумілі питання, які хоче сьогодні, ну, Європа зрозуміти, Де знаходиться Україна, який рівень розвитку там тої чи іншої галузі. Ну і саме основне, що я, як на мій, на, на мій погляд, то вони хочуть почути, куди ми будемо рухатися і куди ми рухаємося, куди, в якому напрямку ми будемо рухатися в своїх, скажімо, галузях завтра. Україну представляє віце-прем'єр Тарас Качка, а також в загальному зараз делегацію представляє Денис Башлик, а також фактично в делегацію входять, входять фактично десь заступники міністра аграрної політики, а також економіки, ну, об'єднаного міністерства на сьогоднішній день. Ну і хочеться сказати, що український парламент представляє голова комітету Олександр Гайду і, відповідно, два керівники підкомітетів – це Марина Нікітіна, а також Дмитро Костюк. Ну і я, Іван Чайківський. Тобто нас четверо сьогодні представляє, не сьогодні, а в загальному всі переговорні групі представляють українську сторону. Цей скринінг, він має десь розкрити і дати можливість зрозуміти нам, українські, українські делегації, над чим нам потрібно працювати, що потрібно допрацювати, в якому напрямку рухатися, зрозуміти, що нам потрібно в законодавстві сьогодні змінити для того, щоб можна було українське законодавство адаптувати під європейське законодавство. Це речі, які, ну, важливі на завтрашній день для того, щоб країна була готова працювати фактично на однакових умовах вже в Європейському Союзі.
Доброго дня, Дмитро Костюк. Я голова підкомітету Аграрного комітету Верховної Ради з питань саме розвитку, соціального розвитку сільських територій. Найголовніше зараз у нас це два питання: питання війни і миру і питання євроінтеграції. І понад половина всіх законопроєктів, які розглядаються в парламенті протягом всього часу війни, все одно це законопроекти, які стосуються нашої євроінтеграції. І наш вибір євроінтеграції – це те, що, ну, чим українці е, заплатили життям на Майдані Незалежності е, в тринадцятому-чотирнадцятому роках під час Революції Гідності. І з цього шляху ми нікуди не звернемо і будемо все намагатися робити, щоб сюди прийти. Головний ключовий е, закон, власне кажучи, комплекс законів, прийнятих в Верховній Раді, який можна умовно назвати земельною реформою. дві тисячі двадцять першого року ми прийняли нарешті це рішення, яким скасували двадцятирічний мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, який діє в Україні. Це було дуже складне рішення, ми до нього довго йшли.
Змогли це зробити. А вартість землі за чотири роки, попри війну, ми розуміємо, наскільки війна цей процес гальмує, але вартість землі в Україні зросла на понад шістдесят відсотків. Так само значно зросла вартість оренди землі на понад сімдесят відсотків. Знову ж таки, попри війну, це, ці темпи зростають. І ключове в цьому контексті, що іншим вже законопроектом, законом, прийнятим Верховною Радою, ми передали державну землю громадам, місцевому самоврядуванню, і сільські громади отримали землю державну для того, щоб мати можливість її здавати в оренду, отримувати кошти, наповнювати бюджети. І зараз в Україні понад десять відсотків всіх бюджетів, всіх грошей в бюджетах сільських громад – це гроші від оренди тієї землі, яку ми передали громадам, яка була раніше державною землею, зараз вона є в розпорядженні сільських громад. Це величезні ресурси, які направляються громадами на розбудову інфраструктури в громадах, на соціальні проекти. Це дуже важливо, і цей процес продовжується із зі зростанням вартості оренди землі і зростають бюджети наших громад. Другий момент – це те, що в цьому законі про відкриття ринку землі ми передбачили в прикінцевих положеннях, доручили Кабміну розробити законопроект про створення фонду розвитку сільських територій. Власне кажучи, згодом в парламенті народні депутати цей законопроект створили, і в нашому аграрному комітеті на засіданні в червні двадцять першого року ми рекомендували Кабінету міністрів України, рекомендували нашим колегам по парламенту по цьому законопроекту рухатися. Тобто ми вже тоді мали створити певний фонд, гроші з якого будуть направлятися, було дві концепції, або безпосередньо як гранти сільським жителям, тобто безпосередньо селянам, для того, щоб вони могли реалізовувати свої якісь маленькі проекти, важливі для соціального розвитку сільських територій, або на інфраструктурні проекти саме місцевому самоврядуванню, керівництву цих громад. На жаль, звісно, повномасштабна війна, яка почалася, відклала ці плани, тому ми не змогли запустити цей процес, але всю законодавчу базу для цього ми вже створили, залишилося знайти фінансування на це, але, звісно, фінансування в умовах війни на проекти такого плану ми не змогли отримати. Тому ми будемо рухатися надалі. Дякую вам за увагу.